Доброго дня, малята! Подивіться, яка цікава річ зображена на картинці. Ви знаєте, що це? Це глобус, модель нашої планети Землі. А наша прекрасна планета Земля не тільки річки, океани і моря, пустелі і гір височезних вершини. Земля – це і люди, народи, країни. Так, сьогодні ми поговоримо про всіх людей, які живуть на планеті Земля. Погляньте, малята, яка строката, різнобарвна наша планета. Як ви гадаєте, скільки країн на Землі? Так, дуже багато. У кожній країні живе свій народ, який має власну історію, звичаї та цінності. А ось де наша батьківщина – Україна. Ви знаєте, який народ живе в нашому рідному краї? Так, правильно, українці, український народ. А в інших країнах живуть інші народи. Наприклад, в Канаді – канадці, у Франції – французи, в сусідній із нами Польщі – поляки. Народи світу відрізняються не тільки своїми національностями, але й зовнішністю, наприклад, кольором шкіри. Так, у країнах Африки мешкають переважно темношкірі люди з чорним кучерявим волоссям та темними очима. У країнах Сходу, наприклад, Китаї, Японії, живуть люди з жовтим відтінком шкіри і вузькими очима. На Землі безліч різних країн із населенням, яке має різні відтінки шкіри, різні традиції. Проте всіх людей Землі об'єднує те, що вони люди, а ще кажуть людство. Усіх добрих людей Землі, незалежно від їх націй, країн проживання та кольору шкіри, об'єднує одна мрія. Вони хочуть миру на своїй планеті, прагнуть щастя для своїх дітей і батьків. Далі я пропоную вам послухати вірш, який називається «Де найкраще місце на землі?». Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав: Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Добре, а тепер давайте спробуємо розібрати вірш. Скажіть, про що запитав подорожній у сонця? Так, він запитав, де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? А що відповіло сонце? Так, сонце відповіло, що найкраще місце це там, де ти народився. А чи згодні ви з думкою сонця?